Всім привіт! четверте жовтня. І будемо сьогодні викопувати картоплю. Зараз покажу де. Тут у нас плюс-мінус тридцять-тридцять два ряди картоплі і п'ятдесят довгого. п'ятдесят довжина. Трошки падав дощ, земля волога, але будемо пробувати. Тут у мене картопля є. Це все картопля. Це все картопля. Тут у нас був кормовий бурак. Вже почистили. Відео є на каналі. І тут у нас картопля. Не знаю, чи сьогодні все встигнемо відкопати. Що встигнемо, то відкопаємо. Кому цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і замовляйте полуницю на другий рік. Тут десь шість-сім сортів. Далі я не знаю, чи я встигну записати, як будемо виворювати, а запишу, коли вже виворимо, і покажу, яка, яка картопля. І в кінці покажу, скільки ми накопали, скільки рядів. Не, не переключайте, далі буде. Ось такий плужок у нас. Будемо чіпати шлею, ланцюг і будемо виворювати. Подивимось, як буде мокро, то не будемо копати. Ось така картопля. Збираємо всю підряд, велику і маленьку. Нема трохи часу. Далі дощі. Головне визбирати. Я йду закрию.
Та колись так ну дай ключок.
Тут у нас вже пішла більше картопля. Ось така червона. Збираємо все докупи. Трошки земля мокра, але нічого, бо завтра знову дощі. Ось так воно у нас виглядає. Така картопля.
Вони мають свої і помідори.
Коли ти наробив?
Що мають помідори?
Та ти никаю, та ти ника в
Де мають? Там садять?
Та там помідори все має, Любка.
Америці будеш, Юр.
Так?
А я?
Ну, я перший раз таке чую.
Вони,
Ну, а ти і бульбу показуй.
Ой, йо-моє, то чого ж так дуже переживають?
вони мають там все своє, вони так само працюють.
Тут ми вже докопуємо. Ще лишилось шість рядів. Далі покажу, скільки ми накопали. Ось, друзі, бульбу відкопали. Тут у нас одна купка є. Це в стайні. Ось така картопля. Це ще не вся, зараз ще покажу. Ось так воно виглядає, не знаю, чи гарно буде видно. Бо знімаю з телефону. А якщо нема камери. І зараз покажу ще в стодолі і у кладовці. Це у нас одна купа є. Це у нас тридцять сім рядів. Там сорок або п'ятдесят довгих.
Це у нас в стодолі, це вже друга купа. Ось такий шар картоплі. Картоплі дійсно багато. Це ще не вся. Ось така купа. І тут ще є. Це у нас тридцять сім рядів. Пишемо коментарі, чи хороший урожай. Це, це у нас тридцять сім рядів, п'ятдесят довгих або сорок. Закінчили п'ята година. Почали десь десята, одинадцята. Кому відео сподобалось, ставте лайки, пишіть, чи ви вже відкопали. І всім до зустрічі. Далі буде. Ще накопали ось такого червоного буряка. Ось така купа. Це у нас червоний буряк. Тут у нас кормовий буряк. Тут та у нас морква. Тут трошки кукурузи курям. Там спочатку бульбу висипали картоплю, але передумали, бо була волога. І тут та огірки на насіння. Тут ми зробили ось таке лікарство з горіхів. Це допомагає на желудок. Ось таке відео на сьогодні. Тут шланг ми купляли, але в той самий день він порвався. Ціна його чотириста двадцять гривень. Відео є на каналі. Що я беру буряк і йду годувати крілики. За одне покажу.
Ось таких два, <clears throat> два крілика є. Хоча вони мають що їсти тут. Лише кину моркву. Один крілик нам здох. І два менших. Лишилось два. Бійся, хоч сюди. Чекає. Зараз ще трохи буряку наріжу, кину і нехай хавають. Всім до зустрічі.